Привіт всім красуні! Сьогодні п'ятихвилинка присвячена двом цим тюбикам. Ці дві баночці ми називаємо в Mary Kay королівські крема. Одразу хочу наголосити 10 тисяч разів, що це додаткові крема. Да, звісно, є в мене клієнти, які використовують їх як базовий крем. Дуже люблять отой фіолетовий, да, бусковий, використовувати самостійно. Да, є ще рожевий, зараз покажу їх. Але я ж все ж таки, як б'юті-експерт Mary Kay, кажу, у нас є базові крема. Базові крема – це система TimeWise, система Repair, базовий набір, там є також базовий крем по догляду за шкірою. Саме базовий крем перекриває потреби шкірі в регенерації, в відновленні, профілактика зморшок, саме необхідні корисні інгредієнти, такі як пептиди, щоб шкіра відновлювалась. Але іноді базового крему не вистачає. Бувають такі періоди в житті, коли хочеться ще пити, ще щось покласти. І саме тоді оці баночки, вони дуже-дуже виручають. Я літом люблю отой сиренєвий, да, бусковий, легкий. Ще раз зараз покажу. Но десь приблизно починаючи з кінця жовтня, я прям щоденно використовую ці дві баночці разом. І зараз вже про крема. І так, додаткове зволоження. Почнемо з цього легкого крему. Дивіться, він напівпрозорий. Це знежирений гель зволожуючий для, дивіться, легкий який, комбінованої шкіри. І в мене дійсно є клієнти з жирною шкірою, яким подобається, що вони не крем нанесли, а наче водичкою побризгали на себе. Є такі люди, які люблять легке покриття. От наче реально ти обличчя поклала в мінеральну водичку. Легке, зволожувальне, шкіра попила, відчуття м'якості, насиченості дає цей крем, знежирений гель зволожуючий. Далі покажу вам інший крем. Дивіться, який він. Плотний, класний, жирний, але дуже легкий. Він схожий на взбиті вершки. От він легкий по текстурі, як суфле. Дивіться. Але, звісно, він іде для сухої нормальної шкіри, тому він плотніше. Він легко розподіляється на шкірі, легко всмоктується шкіри, містить трошки перламутру. Чому? Тому що суха шкіра зазвичай вона така, знаєте, більш матова, вона потребує більшого живлення. І тому тут природний перламутр, який от з цих зсередини раковин береться і трошки додається.
Для того, щоб суха шкіра сяяла і виглядала більш молодою, більш сяючою, більш здоровою. І на зиму я оцей крем обожнюю, я його кладу на обличчя, на шию, на декольте. Я його кладу поверх базового крему. Мені так зручно. І, в принципі, додаткові крема, ще раз і ще раз кажу, вони йдуть поверх базового крему. Але таке, реально бувають такі ситуації, що можна використати той крем самостійно і отримати задоволення. Дивіться, така в мене фішечка, і я дуже часто про неї розповідаю. Ці два крема зазвичай я змішую. І для мене це прям як фабрика по виготовленню чудо-засоба. Тому що коли літо, ну, наприклад, коли трошки жаркувато, я більше можу покласти крема геля знежиреного і зовсім-зовсім трошечки, дивіться, зовсім трошечки покласти разом, от щоб ви прям пропорцію бачили, зволожувального крема. Все це перемішала і нанесла собі на обличчя. Ну, зараз нанесу на шию. І дуже швидко, реально швидко всмоктується, і ви відчуваєте, що ви попили після того, як довго-довго хотіли це зробити і не мали можливості. Перейдемо. Наприклад, зима. Ви берете багато рожевого зволожувального, інтенсивно зволожувального крема для сухої шкіри. Взяли багато. І зовсім трошечки, зовсім трошечки ви берете геля. Бачите пропорцію? І знов-таки перемішали, тобто додали легкості в суфле для сухої шкіри і нанесли на шкіру. Зараз я буду другу руку годувати і отримувати задоволення. Вони, коли перемішуються, це відчуття настільки кайфове по тактильності. Спробуйте, спробуйте, і кому дуже захочеться спробувати, окремо ми даємо спробувати в тестерах, можемо дати той крем і той, а ви собі оберіть пропорції, які вас задовольняють. Два додаткових крема: інтенсивно зволожувальний крем, знежирений зволожуваний гель, королівські крема – це є додаткове базове зволоження, прям те, яке дуже потребує наша шкіра, особливо в період, коли вона сохне. Це зазвичай кінець жовтня і майже до кінця квітня, до середини квітня, там все залежить від погоди. Ми потребуємо того, щоб зробити ще і ще раз ковток живільної вологи. Оце історія саме про ці крема.